Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій родині слухняними ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба веселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. У кожній країні є своє свято. Там Санта Клаус, в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.